Василь Іванович, команда ваша сьогодні програла за достойної гри в золотому матчі. Ваша характеристика цього матчу і що забракло команді, щоб святкувати перемогу?
Е, Дивіться, я рахую, ну, напевно, тільки я, мене всі так рахують, що сьогодні був дійсно достойний золотий матч, якого <laughs> навіть я, ну, я не пам'ятаю на своїй пам'яті, в принципі, не знаю. <laughs> То я думаю, болільники, які сьогодні були на- присутні на футболі, ну, там, я, ну, з Агрона, з Борщова, які добиралися сюди далеко, я думаю, що вони отримали максимальне задоволення. Е, Також е, достойна гра, достойних суперників, які, можна сказати, ми з Агроном йшли завжди один одному дихали ли- ну, в спину. Ну, тут десь, як кажуть в футболі, хто менше помиляється, той перемагає. Ми сьогодні, значить, десь на один, на один гол більше помилилися і проіграли, з чим хочу Агрон привітати. А так, рухаємося далі, готуємося до нового чемпіонату.
На ваш погляд, десь були такі стовідсоткові моменти в вашій команді, щоб десь можна було б хоча б в нічю зіграти?
Ну, як, так, щоб в один в один не було моментів. Ну, такі напівмоменти були, звичайно. Агрона теж не було моментів. Ну, один момент, один гол, це, як то кажуть, стопроцентова реалізація, правильно?
Чи задоволені ви загалом віддачею своїх футболістів в сьогоднішній, в сьогоднішньому матчі?
Звичайно, ну, я всім пішов, пожав руку, подякував за ігру. Не було ні одної людини на полі, яка, може, щось чи не віддавалась, чи не, не хотіла виграти. Ну, я задоволений повністю всіма.
Дякуємо вам, дякуємо команді за сезон і бажаємо, щоб наступного сезону поміняти срібні нагороди на золоті.
Дякую, дякую, будемо старатися. Дякую.
Сергій Анатолійович, вітаю вас з перемогою у сьогоднішньому матчі, з перемогою у сезоні. Наскільки важ-, важкий був для вас цей золотий матч проти Борщова?
Ну, я думаю, що всі вболівальники, всі бачили, що сьогодні зустрілися дійсно два таких, я б сказав, достойних суперники, які претендували на золото в чемпіонаті області. І до останнього, <clears throat> до останнього ця суперечка тривала до сьогоднішнього дня. І сьогодні у надважкій грі десь трішки і нам посміхнулася, напевно, що вдача. Ну, але це закон, ну, як не то, що закономірно, це, це важка праця до цього всього. Прийшли ми до того всього через важку працю. Ось. Як ви бачили, достойні дійсно два суперника. По грі, ну, вона практично рівна була гра. І десь ми скористалися помилкою суперника, забили гол. І так і, так і, так і довели матч до переможного.
Налаштовуючись на цей матч, чи не було якогось такого ставлення до команди після п'ять один, буквально там три тижні тому ви перемогли, без варіантів перемогли у Великих Гаях, що сьогодні такий, ну, достойний опір дасть борщівська команда?
Ну, насправді ми очікували, що Зовсім інша гра буде, зовсім, зовсім по-іншому ця гра буде складатися. І ми про це говорили в роздягальні з хлопцями, і всі це прекрасно розуміли, що те, що відбулося там кілька тижнів чи скільки там назад, і сьогоднішня, сьогоднішня гра – це зовсім два різні матчі, це зовсім два різні настрої. Ми сьогодні це побачили. Ну, з точки зору там недооцінки суперника у нас сто відсотків цього не було. Ми розраховували, що буде така досить серйозна бойова гра. Ну і ми це сьогодні побачили, так і було.
А як щодо атмосфери навколо футбольної, е, антураж нав- глядачів, е, якість поля, чи все, все зіграло, як і подобає золотому матчу?
Ну, напевно, що <clears throat> почнемо з того, що якщо ми перемогли, значить для нас все добре зіграло. Так, і поле, і все. все.
Тим більше воно у вас фартове, ви і кубок тут виграли, і чемпіонат.
Так, так, так. Тому далі копати не будемо, <laughs> зупинимось на цьому.
Ну, і останнє питання. Е, Ви вже тричі чемпіон Тернопільської області. За Агроном, мабуть, таки це чемпіонство найважче з усіх трьох.
Е, Ви знаєте, ми якось з вами також спілкувалися на цю тему з приводу, яке чемпіонство важке, важче давалося. Ну, напевно, сьогодні дійсно я, я можу підтвердити, що сьогоднішнє чемпіонство воно було надважким, оскільки цей довгий, довгий шлях, він для нас дуже по-різному складався. Перше півріччя, друге півріччя, зовсім різні дві команди в нас, я маю на увазі. І враховуючи те, що ми втратили в першому півріччі дуже важливі очки для нас, але змогли зробити певні зміни необхідні в колективі і отримати підсилення. В принципі, друге півріччя ми вже рухалися досить, досить добре, з моєї точки зору, що дало свій результат, і ми сьогодні чемпіони.
Дякую ще раз. Вітаю вас, вітаю хлопців з перемогою і з восьмим чемпіонством в історії.
Дякую.
До побачення.